Хочу бути хорошою. Якщо я буду показувати людям свою темну сторону, вони перестануть мене любити і поважати. Не подобає терапевтам думати про себе, я ж думаю про інших. А проявляти свою сексуальність погано, я ж порядна. Якщо я буду проявляти свою грайливість, мене ніхто не буде сприймати серйозно. Так, ти права, потрібно заховати це поглибше і показувати всім лише свою хорошу сторону. <laughs> Ні-ні-ні. Краще покажи, якою ти можеш бути поганою. Почни вести себе дуже відверто та голосно, щоб ніхто не подумав, що тобі щось болить, і взагалі, щоб нікого ти не асоціювалася з чемною дівчинкою, а саме з отими поганими дівчатками. Тебе тоді будуть засуджувати, критикувати і оцінювати, а для нас це недопустимо. Батьки нам дали добре зрозуміти, що якщо вести себе чемно, то вони нас любитимуть, а якщо погано, то вони нас будуть наказувати і критикувати. Алло, мені абсолютно байдуже на всіх. Зараз гіперкомпенсація і піду зраджувати своєму хлопцю і фліртувати з усіма на вечірці. Але ж це не вирішить проблему. Я просто подавляю себе, а потім нарочито роблю протилежну, коли стримувати більше неможливо. Мені здається, мені потрібно в терапію, щоб я могла і проявляти і любов до інших, і показувати свою темну сторону, свою сексуальність, свою грайливість, свої кордони. Чудова ідея! Терміново записуємося на сеанс на прийняття своєї тіні. Якщо ми станемо цілісними, нас любитимуть ще більше.